То трохи, розумієш, дурних тут є, всяких, фактично є.
Та губляться, губляться, люди в останній момент губляться. От в чому справа.
А не губиться, от висі, від його надлетів мені перед носом пацани.
Знову пройшов тиждень і знову нове ДТП на Катюші. Висновків ніяких. Солярка розлита.
Ну таке, видите. А автобус що попутав?
Не влада ні про що не думає. Водія буса забрала швидка. Друзі, нагадую, в минулому відео я показував цей шутер, що був, що тут неможливо затормозити. Нічого не змінилося, він як був, він так і залишився. Нагадую ще раз, ми говорили от про ці кущі. От про ці кущі. Як вони були, так і є. Ми розуміємо, що немає грошей, немає всього решту, і бажання, напевно, немає, але треба щось робити, так не можна далі. Що, на вашу думку, тут потрібно?
На цьому кольці не буде порядку до тих пір, поки не буде головного кольця. І поробити другорядні дороги. Всі кольцо має бути головне. Поставили кольцо, клумбу були тут, путанина була постійно, бо казали ті, що їдуть з Дрогобича, що вони вже нібито на головні на Львів виїжджають. А якщо довга машина, де хвіст може бути? У Дрогобичі ще. Про що тут говорити? Кольцо головне має бути тут і все. І на тім буде кінець, і туди буде вся розв'язка. Інакше не буде толку тут ніколи. І аварії за аваріями, аварія за аваріями. Недавно от я їхав сюди на Дрогобич, їхала зі Стрия, їхала машина із Дрогобича. Перед носом мені втіла, що я мусив повертати направо, разом з ним тікати від аварії. Поки не буде кольця головного, тут не рішиться ніколи справа.
В 60
В 69-му році я отримав права.
70-й повний по сьогоднішній день, по даний час я працював шофером. Я вже на пенсії, мені 65 років. Я ще маю свою машину, я їжджу ще на своїй машині. Крім того, я 40 за рулем, 43 роки був за рулем я. За державними машинами. Я об'їздив Сибір, я об'їздив Єреван, я об'їздив Прибалтику. Я можу розказати про всі держави, розумієте, об'їздив, я щось видів теж в світі. Но такого дурного тут, як вони пояснюють, було таке, що тут клумба стояла, я до міліціонера підходжу і кажу, ну от поясни, бо їду звідси з Дрогобича, робить лівий поворот, він каже, що він вже на головній і встречного не пропускає, хоча стоїть в нього знак і в мене знак, він не пропускає. І каже, що він на головній, показує мені пальцем, що я дурний получаюся, розумієте? Я не розумію. Або покупили, або не розуміють люди. Треба зробити так, як в людей є. А не тут, бо так хтось задумав, якийсь міліціонер, і от так будемо робити. Так не може бути. Зробити по-людськи раз, і все йде, все рішимо.
Там в адміністрації повідомили, що вони хочуть поставити тут світофор. Як, на вашу думку, світофор буде і зимою, і як?
Світофор то є світофор, а головне кольцо то буде головне кольцо. Є кругом і кольцо рішає. Рішає всі проблеми зніме кольцо. А світофори, я знаю, щось рішуть трохи, але не дуже.
Добренько, дякую. Боже, то є жах. Ви рахуєте, що світофор буде цей. Зверху будуть зимою їхати, буде сунути, звідти не рушить, якщо дві фури, наприклад, і звідти не рушить. Ну, то хто буде чистити? Вони не можуть оце прибрати, вони мають за що, я вірю. Але так теж не може бути. Постійно ДТП, постійно ДТП. Ну, солярка знову витікає, чи що там.